Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися дуже важливою, серйозною заявою прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска щодо блокади українського кордону. Польським фермерам така заява не сподобається, а українці приємно здивовані. А перед тим хочу поділитися дуже хорошою новиною для України і всіх українців, де би вони не були. Сьогодні Збройні сили України збили стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, який випускав по Україні ракети. Звичайно, таких літаків Росія багато не має, і -1 – це дуже добре, це дуже хороша новина. Більше збитих таких літаків, менше ракет по Україні. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Ваша підписка на канал та увімкнений дзвіночок гарантує вам отримувати вчасно всі останні новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, в коментарях поділіться своїми думками. Дякую всім за вашу підтримку. Буквально сьогодні Дональд Туск виступив дуже такою гарячою промовою і звертався він до польських фермерів, які протестують і блокують кордон України. Хочу сказати, що на сьогоднішній день 4 пропускні пункти ще поки що блокуються. Це Дорогуськ-Ягодин, Гребене Рава-Руська, Корчова-Краківець, Медика-Шегині. Там відбувається блокада, і через ті пропускні пункти або дуже мало проїжджає фур, або взагалі не проїжджає. Звичайно, що ця блокада не подобається Україні в першу чергу, але від цієї блокади страждають і підприємці, які там, на цій території, близько тої території працюють, або які працюють з Україною, але, наприклад, не по агропродукції. Перевалочні бази з Польщі в Україну, з України в Польщу, транзитні якісь фірми, транспортні фірми. Ці всі фірми втрачають заробіток, втрачають можливість працювати. Так як Польща нещодавно отримала дуже серйозний транш на мільярди злотих, так як пройшли вже вибори місцеві, і, звичайно, прем'єр-міністр і влада трошки вже по-іншому починає спілкуватися з польськими фермерами. Ми не можемо завдавати шкоди Україні, коли вирішується доля війни. Туск звернувся до фермерів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав фермерів не блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. За словами глави уряду Польщі, Україна опинилася у вкрай складній ситуації після останніх атак РФ. І найближчий час може стати вирішальним для долі війни. Хочу звернутися до всіх без винятку в Польщі, не робити нічого, що може зашкодити Україні. Ми не можемо жодним чином завдавати шкоди Україні в ситуації, коли вирішується доля війни. Туск додав, що державні служби будуть діяти, щоб зробити перетин кордону вільним. Водночас уряд готовий надавати допомогу фермерам, які втратили прибутки внаслідок війни. Я не думаю, що хтось порядний у Польщі сьогодні хоче послабити Україну.
Тому поки що я сподіваюся на роздуми і відмову від цієї форми протесту, наголосив прем'єр-міністр. Водночас прем'єр не вважає, що потрібні якісь прямі примусові заходи. Тобто поки що не розглядається, що силою будуть розганяти фермерів. Поки що на даний момент звертається в усній формі, так щоб люди подумали і зробили правильний висновок. Досі фермери не зазнавали жодних утисків з боку поліції, державних служб. Я хочу, щоб так було і надалі, запевнив прем'єр-міністр. Так як я й говорив скорше в своїх попередніх відео, в Польщі все дуже залежало від виборів. Все дуже залежало від того, скільки Європейський Союз виділить гроші і чи виділить їх взагалі. Виділив гроші, вибори минули, і вже бачимо зовсім інша риторика польської влади. І, звичайно, вона на користь України в цьому випадку. Вони не хочуть силою розганяти протести. Вони не хочуть якимось чином впливати фізично на тих людей, які протестують, але вони розуміють, що це впливає і на Україну, і на Польщу. Там вже дуже багато показників дуже сильно зменшилися порівняно з минулим роком і позаминулим роком в торгівлі і в заробітках Польщі. Також економіка Польщі просідає по деяких галузях, по яких до того було все добре. Також неодноразово я читаю вже статті в польській пресі, коли місцеві підприємства або підприємства, фірми, там, виробники звертаються до польських фермерів, які блокують кордон, щоб вони перестали блокувати, бо тим, що ті фермери собі вибивають якісь там бонуси, інші страждають навіть до того, що вони закриваються, звільняють людей, просто недозаробляють і не мають можливості далі працювати, розвиватися і просто утримувати ті підприємства, які були залежні від України. А таких не одне підприємство, не два, сотні, тисячі підприємств, які залежні від товарообігу між Україною та Польщею, між Європейським Союзом та Україною. І багато яких підприємств близько кордону, дальше кордону, перевалочні бази і багато-багато різного, що реально зараз страждає від того, що польські фермери заблокували кордон. Ви знаєте, що Україна шукає, знайшла і використовує об'їзні дороги, тим самим втрачають місцеві польські підприємства, які були залежні від цього. Це не секрет, про це вже дуже багато говориться, але польським фермерам байдуже на це, вони добиваються свого. Вони говорять, що те, що вони вимагають, те, що вони хочуть зробити, це важливо для всієї Польщі. Ну, багато хто з ними би посперечався, бо те, що вони хочуть добитися, те, що вони хочуть зробити, це їм важливо, це для них важливо, це їхні там заробітки, майбутнє і все тому подібне, але все ж таки це не вся Польща. Так само, як в якомусь моменті перевізники. Польща – це дуже велика країна, яка має дуже розвинену логістику по всій Європі. І вона дуже важливий гравець на ринку Європи по перевезенню.
Але це не вся Польща. Тому так, польські фермери – це важливо для Польщі, і це розуміє польська влада. Але це не вся Польща. І вони потурали, вони допомагали, вони там відстоювали і будуть відстоювати їхні права. Але до якоїсь певної межі. Як бачимо, все, що було важливе, все, що впливало на ті чи інші процеси, воно закінчилось, і зараз вже пішла пряма мова. Туск говорить: забирайтеся, не блокуйте, висловлюйте свою думку, але не блокадою. Бо поки що ми вас не рухали, але якщо далі так буде, то є і поліція, і всі інші служби, які приїдуть і заберуть цю блокаду, тому що там не блокує цей кордон тисячі фермерів, там блокує 5-6 людей і якийсь один трактор. Тобто от таким чином відбувається ця блокада. Ну, сподіваюся, після цієї заяви дуже багато людей в Польщі, фермерів, задумаються про те, що відбувається, і все ж таки приймуть правильне рішення, просто роз'їдуться. І якщо будуть щось вимагати, протестувати, то це буде десь там в середині Польщі перед там міською радою, ужондом чи якоюсь адміністративною будівлею, де їх теж побачать, врахуючи їх думку, але це не буде шкодити Україні. Дуже багато хто говорить, чому ти там лізеш до Польщі, вони в себе в своїй країні роблять, що хочуть. Так, коли це не шкодить Україні, коли вони перешкоджають перетину кордону нашим громадянам, нашим фурам, нашій продукції, то це вони нам шкодять, вони це не мають робити. Це не можна і тим більше в моменті, коли Україна воює. Друзі, ось такою інформацією, такою заявою, такими думками я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і, звичайно, підтримали це відео лайком, репостом, ну і підписалися на цей канал. В описі під відео я залишу посилання на цю новину, на цю інформацію, а також на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати питання про Польщу і отримати на нього відповідь. Польща, перетин кордону і документи. Тому дуже прошу всіх приєднуватись також до мого телеграм-каналу. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякуємо всім нашим партнерам за допомогу та підтримку.